Коли вимикається світло, стає помітним тремтіння рук. Погляд стає напруженішим і нестямнішим кожен рух, ніжність пекуча, мов страх, розливається сповіддю. І плечі здригаються на кожен шепіт, на кожен подих. І тоді вона тихо говорить: «Повір мені, все, що сталося у війні, залишається у війні. Тут надія і смуток, стільки всього намішано, але потім ми будемо іншими, обов'язково будемо іншими. Ми виростемо, подорослішаємо або постаріємо, але сьогодні ти називай мене своїми улюбленими містами. А сьогодні просто лежи тут поруч, беззахисно голо. Нічого подібного з нами не буде більше ніколи. Тому сьогодні знову залишай мене із собою на ніч. Вивчай мене, ніби вперше, ніби нічого про мене не знаєш. Знову говори мені крилатими висловами і цитатами. Коли я навчуся згадувати, матиму що згадати. Коли з'явиться світло, ми знову говоритимемо про війни. Тому якщо ти хочеш мовчати, давай мовчати повільно. Бо стільки сонця щоранку тут розливається незграбною повінню. Бо, зрештою, що іще нам залишається, крім такої любові?